Як створити документ, надіслати електронного листа, знайти потрібну інформацію в інтернеті, а головне – не боятися техніки. Цьому навчають на курсах комп'ютерної грамотності у Дніпрі. Серед учасників – переселенці та люди старшого віку, яким важливо не лише опанувати техніку, а й знайти підтримку та спілкування.
При підтримці Міжнародного фонду відродження агенція «Хліб для світу» – це донори нашої організації. І завдяки нашій співпраці ми сьогодні будемо продовжувати цикл навчання комп'ютерної грамотності з метою інтеграції людей в нашу громаду, інтеграцію в соціальні мережі, для того, щоб можливість було отримати соціальні послуги, там, додатки «Дія», електронну реєстрацію і так далі, так далі. Ми навчаємо людей.
На третьому з п'яти занять сімдесятирічна пані Ірина. Вона переїхала з міста фортеці Бахмут. Після закінчення курсів з користування смартфоном вирішила опанувати і комп'ютер.
Пенсійний фонд завжди потрібен. Зараз оце ідентифікація, все це можна онлайн робити, щоб не вдома і не ходити в чергах, не стояти. А з допомогою комп'ютера навчать нас, як це робити.
А от шістдесятип'ятирічна Зоя Володимирівна з Вугледару прийшла, аби допомагати онуці з навчанням онлайн, а ще заради живого спілкування.
Ну, є ж ще онука, четвертий клас, треба з нею займатися. От, підручник. А треба ж шукати ще інформацію, доповнювати її знання. От разом з нею і будемо вивчати. Життя міняється, тому треба інтегруватися у це життя.
Курси стартували на початку двадцять п'ятого року та вже понад сто слухачів отримали базові знання роботи з комп'ютером. Програма організовується за підтримки Міжнародного фонду відродження та агенції «Хліб для світу». Реалізується благодійним фондом «Центр допомоги переселенцям та ветеранам».